Вітання, шановні глядачі! Рубрика «Новини та політика». Свіжа інформація – це мега важлива інформація, яка тільки що надійшла. Якщо у вас немає сорок дві тисячі гривень, тоді, вибачте, пенсії для вашої мами не буде. Держава просто виставила рахунок: заплати або працюй до шістдесяти п'яти років. Це вже не допомога, це вже шантаж. Пенсія перетворилась на товар, і якщо ти не купиш її для своїх батьків, вони залишаться без нічого. І це не фейк, це офіційна реформа. А тепер уявіть, у мами двадцять дев'ять років стажу. І знаєте що? Пенсія не світить, бо треба ще три. Три роки. Це сто двадцять шість тисяч гривень. Ви готові їх заплатити? Якщо ні, тоді слухайте далі, що робити. У той час, як ціни на продукти, ліки та комунальні послуги зростають щомісяця, простий шматок хліба поступово стає розкішшю, а ліки – лотереєю, яку виграють далеко не всі. Життя звичайного пенсіонера перетворюється на боротьбу за виживання. У таких умовах, здавалося б, держава повинна підтримувати своїх громадян, особливо людей похилого віку. Але замість реальної допомоги пенсіонерам влада знайшла новий, абсолютно оригінальний спосіб покращити життя літніх людей в лапках – перекласти фінансову відповідальність на їхніх дітей. Так, тепер, якщо ви хочете, щоб ваша мама чи тато отримували пенсію, держава пропонує вам заплатити. Просто заплатити за це право. Новий механізм дозволяє докупити страховий стаж, якщо його не вистачає. Але ця послуга має свою ціну – сорок дві тисячі двісті сорок гривень за один рік. Так, ви не помилились, за один рік відсутнього стажу для пенсії потрібно викласти понад сорок дві тисячі гривень. У перерахунку на місяць це три тисячі п'ятсот двадцять гривень. Замість того, щоб нарешті провести справжню пенсійну реформу, яка забезпечила б гідну старість тим, хто відпрацював усе життя, держава вирішила перекласти відповідальність за соціальне забезпечення на плечі звичайних українців. Хочеш пенсію для мами? Плати. Не вистачає стажу у тата? Плати. Інакше ніякої пенсії. Навіть у шістдесят років ось така реформа сьогодні. Або плати, або працюй до шістдесяти трьох, а то й шістдесят п'ять років.
Ось хто і як може отримати пенсію у шістдесят років. Для того, щоб вийти на пенсію у шістдесят років, потрібно мати щонайменше тридцять два роки страхового стажу. Якщо ж не вистачає хоча б кілька місяців, пенсію не призначать, а чекати доведеться до шістдесят три роки. І навіть у шістдесят три роки пенсію дадуть лише тим, у кого є мінімум двадцять дев'ять років стажу. Якщо ж цього немає, чекай до шістдесят п'ять. І навіть у цьому випадку можеш залишитися без пенсії, а отримати лише соціальну допомогу в розмірі дві тисячі сто гривень. Що, погодьтесь, навіть не мінімум для виживання. І що ж робити тим людям, яким не вистачає стажу через об'єктивні причини? Наприклад, жінці, яка була у декреті у дев'яностих або на початку двохтисячних, адже купити стаж за період до дві тисячі четвертого року вже не можна. Не враховуються також роки догляду за дитиною, хоча саме в цей період мати вкладала сили у виховання майбутніх громадян цієї держави. І що тепер? Виходить, діти мають нести відповідальність за те, що держава свого часу не врахувала життєві обставини їхніх батьків. І саме вони тепер мають платити десятки тисяч гривень, щоб мама або тато отримували дві тисячі сто гривень пенсії. Отак як же ж пропонують купити той стаж для батьків? А держава пропонує простий механізм. Якщо вашій мамі або татові не вистачає стажу, ви можете купити його замість них. Для цього потрібно укласти договір добровільності участі в системі загальнообов'язкового державного соціального страхування. Зробити це можна двома способами. Перший. У податковій службі особисто прийти, подати заяву, підписати договір, ну і все. І другий – це онлайн, через портал Пенсійного фонду. Для цього потрібна авторизація за допомогою Дія, підпису або КЕП, кваліфікованого електричного підпису. У розділі «Договір добровільної участі» обираєте особу, маму або тата, вказуєте кількість місяців або років стажу, підписуєте електронний договір і оплачуєте. Але є нюанс. Оплатити потрібно протягом десяти календарних днів після укладення договору. Інакше стаж не буде зараховано. Один місяць три тисячі п'ятсот двадцять гривень. Один рік сорок дві тисячі двісті сорок гривень. За ці кошти пенсія складатиме дві тисячі сто гривень. Ви ще не почали збирати гроші на пенсію мами або тата? А держава вже вирішила, що ви повинні. Причому обов'язково, бо якщо не заплатите, ваші батьки залишаться без пенсії. Так виглядає нова пенсійна стратегія. Це немов би вислів, що пенсія – це не подарунок. В українському суспільстві склалася парадоксальна ситуація. Пенсія, яка є заслуженим правом кожного громадянина, почала перетворюватися на подарунок, який треба заслужити ще раз, цього разу вже грошима. У той час, коли чиновники та судді отримують десятки тисяч гривень щомісяця, звичайна пенсіонерка з двадцятьма дев'ятьма роками стажу змушена чекати до шістдесяти трьох років. І навіть тоді її пенсія дві тисячі сто – три тисячі двісті гривень. І найголовніше, купити стаж можна лише за період після дві тисячі четвертого року, а всі попередні роки випадають. Тобто період найскладніших дев'яностих, коли багато хто працював неофіційно і перебував у декреті, доглядав за дітьми, допомагав родинам, це не враховується. У результаті десятки тисяч людей, а особливо жінки, позбавлені повного пенсійного права. А влада замість того, щоб враховувати ці обставини, просто каже «плати». І байдуже, чи можеш ти заплатити сорок дві тисячі за рік, чи ні, це більше схоже на цивілізований якийсь такий рекет, ніж на реформу. Що кажуть чиновники про це? Міністр соціальної політики Оксана Жолнович заявила, що пенсіонери повинні працювати довше. Мовляв, потрібно підвищити пенсійний вік. Аргумент простий – живіть довше, працюйте довше. Бо, бачите, в держави немає грошей. Та водночас на спецпенсії для депутатів і суддів кошти чомусь є. Пенсія звичайної вчительки три тисячі двісті гривень, пенсія судді шістдесят тисяч гривень. І ця різниця нікому не здається дивною. Виходить, що діти вчительки мають збирати тепер сорок дві тисячі, щоб мама отримувала дві тисячі сто гривень. А судді отримують десятки тисяч без жодних доплат. Це не реформа, це перекладання відповідальності. Це демонстрація повної відмови держави виконувати свої соціальні зобов'язання.
Пенсія – це не подарунок, це не бонус, це обов'язок держави перед своїми громадянами. А сьогодні це просто ще один фінальний тягар для родини. Люди мають знати правду. Тепер, коли держава змушує дітей оплачувати пенсії для своїх батьків, ситуація стає абсолютно цинічною. Це вже не моральний вибір, це економічний шантаж. І я звертаюся до кожного українця, говоріть про це, пишіть, обговорюйте, не мовчіть. Бо якщо ми зараз не скажемо своє слово, завтра держава змусить нас платити ще більше. Який з цього можна зробити висновок? Система, яка називає допомогою купівлю права на пенсію, це не система. Це псевдореформа, яку потрібно міняти. Це ганьба для України, яка претендує на статус соціальної держави. Це експеримент, у якому виживе не кожний, бо не кожний зможе зібрати сорок дві тисячі гривень за рік стажу. Це не пенсійна система, це ринок надії, де ціну має не життя людини, а кількість проплачених місяців. І якщо держава більше не хоче підтримувати своїх громадян, ми зобов'язані про це говорити. І наостанок, така наша реальність, у якій ми живемо. Якщо ми її не змінимо, вона змінить нас, але не в кращий бік. Звертаюся до небайдужих громадян. Пишіть у коментарях, чи вистачає стажу вашим батькам, чи готові ви платити сорок дві тисячі гривень за рік стажу, чи вважаєте ви таку реформу справедливою? Бо мовчання – це згода, а мовчазної згоди в цій ситуації бути не повинно. На сьогодні все, шановні глядачі. Підтримуємо це відео, підписуємося, а ми з вами зустрінемося вже скоро. На все добре.